В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Всіх щиро вітаю з другою неділею Великого посту. І з читання Святого Письма сьогодні читання трьох святих Євангелій, друзі, де щораз ближче Господь підготовляє нас, людей, і розказує нам про свої страждання, які йому прийдеться перетерпіти. Ми бачимо, що вже щораз ближче Господь наближається до свого місця страждання. Де сьогодні сказав Господь коли одного разу прийшов Ісус до Капернаума, і пішла чутка, що там перебуває Божий Син, і почало збиратись дуже багато людей до цього дому. І наповнився повний дім, наповнився повний двір, так що не було місця навіть де іголки впасти. Але принесли до нього чоловіка розслабленого на постелі, який, хворіючи, не піднімаючи з тієї постелі. І чоловіки, які принесли, побачивши, що ніхто їх не пропускає, і вони дуже хотіли, щоб цей чоловік став здоровим. І вони не знали, як наблизитись, але вони вилізли наверх на будинок і, розкривши покрівлю дому цього, і пустили прямо цього чоловіка на постелі перед Ісусом Христом. І Господь, побачивши їхню віру, саме за їхньою вірою, за цих чоловіків, які принесли цього розслабленому, і сказав йому: «Вставай, чадо, відпускаються гріхи твої». Перш за все ми бачимо, що Господь каже: відпускаються гріхи твої. І цей чоловік почав вже розмовляти на постелі, але книжники, фарисеї, які там були присутні, бо одні прийшли, щоб отримати від Господа зцілення, послухати Слово Боже, а другі прийшли для того, щоб знайти якусь вину проти Божого Сина. І почали навіть не казати, а просто замишляти у своїх серцях, чому він так богохулить, хто він є такий, що він відпускає і каже, відпускаються гріхи твої. Але Ісус Христос, відчувши це серцем, і сказав: чому ви помишляєте у своїх серцях таке? Хіба ж ви не знаєте, що Син людський має владу відпускати тут на землі гріхи людські? І що легше сказати: відпускаються гріхи твої, чи встань, візьми свою постіль і ходи? Та щоб ви знали це, і каже до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми свою постіль і ходи. І розслаблений встає з постелі, бере свою постіль і виходить уже через двір, через цих людей. І люди, побачивши це велике чудо, і вони почали прославляти Господа і кажучи: ніколи ще такого ми не бачили, того великого чуда, якого сотворив Господь. Так само і наш Господь чує наші молитви, друзі, які ми до Нього возносимо, молимось і щиро, перш за все, возносимо подяку Богові за те, що живемо, за те, що дихаємо цим повітрям і ходимо по тій святій землі. Тому І у сьогоднішньому часі ми бачимо, відбувається велике горе на нашій святій землі, друзі, бо війна і страждання українського народу, але бачите, на жаль, дивишся на церкву і не можеш зрозуміти, вроді читається Святе Письмо, наслідуємо Божого Сина, і чому воно все так відбувається. Вчора мав виступ патріарх Кирил, хоча не можна його назвати Кирилом, і він знову закликає, щоб ішли вбивати українців. Просто це все прямо говорить, дорогі брати і сестри. Наскільки треба бути нерозумною людиною, і щоб таке казати, ти ж така велика людина, керівник церкви, хоча який він керівник, це ж ФСБшник, але і як можна закликати до вбивства? Це є великий гріх, дорогі брати і сестри, бо особливо церкві. Церква не може закликати, йдіть убивайте один одного. Що це є за церква, що це є за служба? Якщо руки в крові, то як ставати і звершувати божественну літургію? Як приносити тайни Христові у жертву? Як сповідати і причащати людей? Оце є страшний той час, який наближається до цього. Так само, як і Господь був на землі, друзі, і хто його видав на розіп'яття? Першосвященники, книжники і фарисеї. Так само і зараз церква продає Божого Сина, бо Господь прийшов для того, щоб урятувати людей від смерті, врятувати людей від гріха. А церква знову завела людей у цей великий гріх. І простій людині ще Господь дасть прощення, відпущення гріха. А як же церкві жити далі? Як же керівникам бути далі цієї церкви, дорогі брати і сестри? Ви знаєте, дійсно наближається той час, що коли буде друге пришестя Господнє, бо церква – це і любов. Ми читаємо Святу Євангелію, ми читаємо Святе Письмо, ми взиваємо в молитвах до святих отців церкви, до Господа, щоб Він допомагав нам, щоб наставав нас на правильний шлях. Ми читаємо заповіді Божі, а що твориться воно? Закликаємо, йдіть убивайте. Оце є, ви знаєте, ця дуже, навіть нема в мене слів, що сказати, але не дивуватися йому, бо вони ж пов'язані одні з одним, а дивуватися нашим священникам. Це є велике, ви знаєте, я не можу зрозуміти навіть цього нашого українського народу. Я нікого не осуждаю, особливо в сьогоднішній час. Але всі наші, лебединські, я їх ніяк не можу назвати інакше, як кацапи. Сидять і тримаються свого кацапа. Чого сидите? Як так? Ви бачите, що творить ваше верховенство церкви, ваше верховенство, і далі несете ту пропаганду між людей. Яка тоді віра, яка тоді молитва, яка тоді заповідь Божа і все інше? Я не можу цього зрозуміти, Бог його знає.
Сьогодні проливається невидна кров. Дивіться, в Сумах 8 чоловік убитих від ракети. Я був позавчора у Сумах і бачив це місце. А одну людину навіть не знайшли, дорогі брати і сестри. Весь будинок розбитий, тому що, видно, потрапила та ракета так, що просто останки цієї людини рознесло, що навіть рідні не мають що і поховати. Тепер візьмімо наше прикордоння Сумщини, що вони зробили.